Всім привіт! Мене звуть Сафонов Дмитро, і я розробник із дванадцятирічним досвідом. В своїй кар'єрі я працював як над розробкою таких систем, як навігації для автомобілів, бекенди, а також мені пощастило бути частиною світу розробки ігор. В своїй кар'єрі я встиг попрацювати як над мобільними, так і над великими П К і консольними проєктами. Я маю досвід із такими рушіями, як Unity, Unreal Engine, Godot, а також декількома внутрішніми рушіями великих компаній. Мета цього каналу е, показати, що розробка ігор — це весело, це дуже просто. Е, тобі майже нічого не треба, щоб почати розробляти ігру. Завершити її дуже-дуже складно. Якщо не вірите мені, почитайте Шрайера. Я тут, щоб ділитися своїм досвідом і пізнавати світ розробки ігор разом з вами. Тепер до планів. На цьому каналі ми будемо як робити прототипи на різних рушіях на різні теми, розбирати технічні аспекти розробки ігор, що таке рендеринг, що таке звук, що таке фізика і як це все працює. Ми будемо спілкуватися з експертами з ігрової індустрії і розпитувати їх, як стати експертами в рендерінгу або навіщо нам треба геймдизайн для нашої гри. А також ми будемо роздивлятись інді або якісь популярні трипл ей тайтли і спілкуватись про те, як ми могли б зробити ту чи іншу фічу, або на що вони таке зробили. Тому планів в нас багато, підписників небагато, тож лайк, підписка і зустрінемось у наступному відео.